Загинула 16-річна дівчинка в райцентрі. Ще троє людей поранені. Окупанти продовжують терор Нікопольщини. Через обстріли на вихідних загинула жінка у Марганці. Ще двоє постраждали. Критична ситуація у Марганці. Люди вже понад тиждень без води. В чому причина та що каже місцева влада? Тим часом продовжується реєстрація на евакуацію з Нікополя. Скільки людей на сьогодні подали заявку на виїзд та куди звертатися, розповів міський голова Олександр Саюк. Військовий з Нікополя просить про допомогу для свого взводу, а місцеве ранчо долучитися до збору коштів на лікування коня. Як це зробити? Це спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Росіяни вбили у Нікополі 16-річну дівчину. Працівники ДСНС дістали її з-під завалів потрощеного будинку. Ще троє людей постраждали. У потерпілих осколкові поранення. 79-річного чоловіка доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Ще двом пораненим надали допомогу на місці. Від госпіталізації вони відмовились. Окупанти випустили майже десяток снарядів по місту. Є руйнування, зокрема і в приватному секторі.
Принесли огнетушители.
Принесли вогнегасники, почали гасити. Допомагали як могли. Потім почали знову вибухи, десь штук 8 було. Там хата загорілась, там загорілось.
Все разбито, раскурочено.
Все розбито, розтрощено. Оце всі вікна, дах, світло, повністю все обрізано і вода.
Обстріли з важкої артилерії та десятка атак дронами «Камікадзе». Неспокійно було на Нікопольщині і на вихідних. Ворог гатив по Мирівській та Марганецькій громадах з артилерії. Одна жінка загинула, ще двоє поранені. У населених пунктах громад сталося декілька займань. Понівечені три приватні будинки, загинули свійські тварини та птиця. У Покровській громаді пошкоджене кафе. У Марганецькій – приватні оселі, газогін і лінія електропередач. У Нікополі потрощений супермаркет. Щодня мститься окупантам за рідне місто. Далі історія нікопольця, який боронить країну у підрозділі РУбпАК 128-ї бригади тероборони. До війська доєднався півроку тому, не маючи бойового досвіду. А нині нищить особовий склад та техніку окупантів. Все, аби змусити ворога заплатити за горе, яке той щодня завдає рідному Нікополю. Про особисту мотивацію, власні переживання та найбільше бажання після перемоги розповів нашій знімальній групі. Подивіться. Через кожні, може, 20 хвилин стріляють, стріляють і стріляють.
Особиста помста за Нікополь, особиста помста за те горе, яке вони зробили моєму місту.
Про свою особисту мотивацію воювати розповідає військовослужбовець Олексій. Чоловік родом із Нікополя, жив на береговій лінії, яка по декілька разів на день потерпає від ворожих обстрілів.
Залпами артилерії, градами, от, вони розбили мені хату. Декілька було залпів, декілька прильотів було. Тому і господарські споруди розвалили, і хату розвалили, стеля, вивалили стіну. Тому там жити вже неможливо.
Під час однієї з атак вдома була мати бійця, 76-річна Ірина Борисівна згадує.
Прилет такой.
Удар був такий, що затремтів будинок. Собака злякався, почав скиглити. Миттю зникло світло, і ми з ним сиділи в темряві не знаю скільки.
Вороже залізяче жінку не зачепило, утім.
Мама була перелякана, шоковий стан, стрес, і це певним чином не додасть їй років життя.
У війську Олексій від листопада 23-го у підрозділі РУбпАК 128-ї бригади ТРО служить оператором дрону. Пояснює тонкощі роботи.
Це як гра в шахи. Ворог робить певні кроки, ми відстежуємо, розуміємо більш-менш, на яких частотах вони працюють і як ми можемо протидіяти. Головне завдання, принаймні я так бачу, екіпажів FPV це і взагалі аеро, це, звісно, підтримка нашої піхоти на передових позиціях. Кожен пілот під себе налаштовує екран OSD, власне, те зображення і принципові параметри, які ми бачимо в окулярах. Також ми налаштовуємо приймач сигналу, ось тут він розташований RX, під нестандартні частоти. Ми прошиваємо нестандартні прошивки на нього і вибираємо частоти, які устойчиві до РЕБу супротивника.
Після налаштувань тренувальний політ, аби краще опанувати пташку. А от після тренування і справжні бойові вильоти, під час яких знищують чимало техніки та особового складу окупантів. Планів на повоєнне життя, зізнається Олексій, поки не будує. Найбільше ділиться хоче.
Повернутися до спокійного цивільного життя. Дуже, дуже скучив за своєю родиною, за дітьми, бо вже 2,5 роки ми живемо окремо, ми не бачились, окрім відеозвінків щодня.
Дуже важко це дається, діти вже виросли.
Діти, каже, нині у безпеці, ще на початку повномасштабного евакуювалися до однієї з європейських країн. А от старенька мати полишати Нікополь категорично відмовляється. Поки ж Олексій переживає за неї, перебуваючи на фронті, вона молиться за нього у рідному місті.
Каждый день.
Кожен день, вечір, ранок я молю Бога, щоб він лишився живим. Дуже переживаю за нього. В мене, крім нього, нікого немає. Коли він приїжджає, це для мене свято, що Олексійчик живий, здоровий.
Нині для Олексія головна мета – перемога.
Ми маємо перемогти та закінчити цю війну. Я не хочу, щоб мої діти потім взяли тягар цієї війни. Діти – наше майбутнє. Це те, заради чого ми тут знаходимо, те, заради чого ми живемо.
Аби наблизити омріяну перемогу, бійці підрозділу потребують допомоги.
Для того, щоб кожен наш виліт був 100% результативним. Тому ми збираємо на плату ініціації від перевірених поставщиків. Вони нам постійно, постійно потрібні. І це не одна, дві, нам потрібні сотні таких плат.
На закупівлю плат нині необхідно 60 тисяч гривень. Щоб їх зібрати, бійці відкрили банку. Долучитися до збору закликають усіх небайдужих, аби підрозділ міг і надалі мститися за Нікополь та інші потрощені ворожим залізяччям міста.
Ворог, звісно, вчиться, але людського ресурсу у них значно більше. Тому ми маємо брати технологіями і берегти життя кожного бійця.
Катерина Нічок, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Про Нікополь.
Мешканці Нікопольщини написали листа директору МАГАТЕ Гроссі і запросили його на зустріч. Про це повідомили у Мирівській громаді. Жителі громад, що розташовані на відстані 5-30 кілометрів від ЗАЕС, прагнуть обговорити безпекову ситуацію. Автори листа переконані, просто присутності місії МАГАТЕ на станції недостатньо. Впевнені, без комунікації з територіями, які знаходяться у безпосередній близькості від атомної станції, неможливо вирішувати безпекові питання. 450 тисяч переселенців прихистила Дніпропетровщина з початку повномасштабного вторгнення. Це чи не найбільша кількість серед інших областей, кажуть у обласній військовій адміністрації. І в нашому регіоні продовжують працювати евакуаційні пункти для тих, хто виїжджає з зони бойових дій. За останній місяць в області додатково організували ще 5 таких пунктів і готують ще відкриття.
У таких локаціях люди зазвичай перебувають 1-2 дні, далі відправляються до більш безпечних регіонів.
Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця. За останній тиждень через наші евакуаційні пункти пройшли понад 1000 мешканців Донеччини. Будемо допомагати і далі, скільки потрібно.
Водночас продовжуються реєстрації на евакуацію з Нікополя. Заявки на виїзд вже подали майже 700 людей. Куди можуть звертатися люди, які наразі хочуть залишити прифронтову зону, розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Саме по евакуації в нас займається управління соціальної політики. На зараз скористалися цією можливістю і виявили бажання 680 осіб. Це різні категорії, і інваліди, і багатодітні. Тому ця робота продовжується, ми її проводимо за рахунок допомоги як фондів, так і обласної військової адміністрації.
Понад тиждень без води. Жителі Марганецької, Томаківської та Мирівської громад сидять із сухими кранами. Офіційна причина – технічна несправність, але насправді проблема у боргах місцевого водоканалу. Він завинив мільйони за спожиту електрику. Тож ситуація з водопостачанням після підриву Каховської ГЕС не розв'язав навіть новий магістральний водогін. Як люди виживають без води та що каже влада, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Якісна вода. Задоволені? Їм щось не вистачає?
Води хватає усім.
Ще декілька тижнів тому міський голова Марганця Геннадій Боровик запевнив президента України Володимира Зеленського, що вода є у всіх жителів. Проте виявилося, у новому магістральному водогоні вона дійсно присутня, але у кранах місцевих сухо. А все через багатомільйонні борги та халатність комунального підприємства. Вже понад тиждень люди просто виживають без води. Офіційна причина – технічні проблеми.
Буде припинено водопостачання з насосно-фільтрувальної станції другого підйому. До вирішення цих технічних причин вода постачатися в водопровідну мережу громади і міста Марганець здійснюватися не буде.
Місцеві бідкаються, профільні служби не дають жодних прогнозів.
Офіціально ніхто нічого не об'являв, а тільки по слухам. То каже, 2 неділі. Сьогодні я вже почула нову чутку аж до жовтня. Так що не знаю. Поки місто так, от вода дуже. І це раз така ситуація, треба обратно відкривати скважини.
Ба більше, у Марганці, який понад тиждень без води, навіть не подбали про її підвіз, з вулиць прибрали ємності, а свердловини стоять закриті.
Нічого не знаю.
Нічого не знаю, бо в мене телефону немає. Ото що скажуть, те й знаю. Аби ми встигли запастися. А що буде далі, нічого не відомо. Ось дочка не встигла запастися і без води.
Ми не знаємо. Нам одні те кажуть, другі те кажуть. Ну, чекаємо, що дадуть скоро воду. Маємо надію і все.
Без попередження, без якоїсь такої, да, за годину. Всі в ажіотажі в такому, ну, що робити, як робити. Ну, на Бога надіємося, молимося, а там як воно буде, я не знаю.
Наразі єдині, хто підтримують місцевих – благодійники. Після підриву Каховської ГЕС вони вже понад рік безкоштовно забезпечують населення водою.
Ми вже більше року стабільно кожного дня привозимо безоплатно людям в нашому місті та регіоні. Тобто не тільки місто Марганець, а ще є селища Максимівка, Городище, Червоногригорівка і так далі. Кожного дня від 22 кубів до 29 кубів ми кожного дня розвозимо.
Після тижня сухих кранів вода до мешканців почала потроху повертатися. Ситуацію прокоментував міський голова Геннадій Боровик.
Цей тиждень став періодом випробовування для усіх нас. Завдяки злагодженій роботі голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака у нас відновлюється водопостачання та водовідведення. 24/7 на зв'язку, і це в період прильотів по Дніпропетровщині. Ми були не самі, питання було розв'язане, і вже зараз водопровідна мережа заповнюється питною водою.
Наразі вода до кранів потроху повертається до жителів Марганецької, Томаківської та Мирівської громад. Втім, відновити роботу всієї системи водопостачання одразу неможливо. Тому робитимуть все поступово. Абонентів просять за можливості тримати крани в оселях відкритими для зменшення тиску в трубах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Нікополь передав військовим потужні зарядні станції та РЕБ. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. Хлопці зараз працюють на одному з найгарячіших напрямків. І щоб виконати поставлені завдання, їм необхідно багато техніки. Потрібне захисникам обладнання придбали коштом міського бюджету. Нині влада працює над виконанням інших запитів військових. 9 та 10 вересня жителям Червоногригорівської громади видаватимуть гуманітарну допомогу. Отримати продуктові набори запрошують жителів села Придніпровське, Кам'янське та Мусіївка. Це люди з інвалідністю першої, другої і третьої груп, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС та багатодітні родини. Із собою треба мати паспорт і документ, що підтверджує вище вказану категорію пільговиків. Гуманітарку можна одержати з 12 до 14 в Придніпровському будинку культури. Про допомогу для свого підрозділу просить військовий з Нікополя. Юрій Кандауров став на захист України в перший день повномасштабного вторгнення. Зараз підрозділ артрозвідки, де служить Юрій, перекинули до Курської області РФ. Нині бійцям вкрай необхідний позашляховик. Якщо можете підтримати захисників, реквізити на ваших екранах.
Тим часом у Нікополі збирають кошти на лікування коня, який отримав поранення внаслідок обстрілу 5 вересня. Восьмирічний Грім живе на ранчо «Червоний камінь», де проводили безкоштовну іпотерапію для дітей. Уламок ворожого снаряда сильно травмував коліно тварини. Тепер потрібна операція. Ветклініку, яка зголосилася допомогти, знайшли у Харкові. На лікування та реабілітацію потрібна чимала сума. Якщо маєте можливість допомогти, реквізити на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.